Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали палатку куб, літній варіант. Це можна використовувати як беседку для любых случаев в жизни. Ось такий чехол для неї йде, ось така інструкція. Також в комплекті йдуть колушки. Відкриваємо її. Вам треба розібратися, де самої палатки йде верх. Починаємо зверху. Тут є такий от ріменець, треба за нього потягнути, і він відкриється. Далі розрівняти її з цієї сторони, тягнемо раз. Далі беремо іншу сторону. Також тягнемо на себе. Два, три. І остання теж тягнемо на себе, і ваша палатка стоїть. Розміри цієї палатки йдуть. Це куб 1,45 м на 1,45 м, дві змійки, дві молнії. Такою заходимо. Все, і ви можете прятатися. Також є отвір, тут є таке віконце, яке повністю закривається. І ви повністю маскируєтеся. От як вона виглядає изнутри. Також є липучка. Закриваєтесь повністю. Тканина зверху йде водонепроникна. Отака йде сіточка, щоб в неї було не жарко. Вентиляція. Дуги дуже міцні, дебелі. Палатка дуже комфортна. Максимальна висота палатки йде у цей купол, який я стою, 1,65 м. Для того, щоб поставити столик і сидіти в неї в засаді, саме кращий варіант. Як по мені, палатка дуже класна, дуже зручно в розкладанні. Всім рекомендуємо. Переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Ссылочку під цим відео, більш подробнішу інформацію залишимо тут. Чекаємо на вас.